Що це в тебе тут?
Та оце старе, бачиш, геть погнило і обламалось. Тепер я всі наново нові пагони. Оце, мабуть, не треба. Лучше його убраю. Це все ось вже ростуть підв'язані нові цього року. На слідуючий год будуть. Я їх всі перев'язую на нові, де треба, на нові вірьовочки. От. Розподіляю, щоб вони равномірно були і щоб лишні більше не росли. Вони не нужні, ці лишні. От. Он, бачиш, старі погнили, он, бачиш, висить. От. Все це треба наново тепер мені перев'язувати, готувати на зиму.
Маліну на зиму підв'язуєш?
Ну, підв'язується ж в слідуючий год буде родити, це двохлітня. В цьому году вона виросла, старі ми вже, що в цьому году родили, оці, ось, що є такі, що родять, і ще і цей год, і слідуючий год двохлітні, а є такі, що вже ми повирізали і викинули, вони вже не нужні, це буде вже в слідуючому году урожай.
То воно ж буде з турбуками, листя впаде, нащо стурбуки на зиму підв'язувати?
Це не стурбуки, це малина на слідуючий год. От. Вона один год росте, а на другий год родить. Понимаєш? А вона якось там називається ремонтантна чи як вона?
Ремонтантно.
Ремонтантна. А там воно два ряда перших, то одногодічні, вони будуть зрізані під корінь цьому пізньою осінню. А ці треба вже, вони одродили, який смисл? Вон є ще трошки, там ось, буде ще трошки, це прошлогодні. Ну, ось ще ростуть, прошлогодні ще трошки буде. От. Ну, це вже, воно вже своє одродило. Я вже просто готовлю місце для цих на слідуючий год. Перезимують і будуть родити.